Всім привіт, мої дорогі друзі! Зараз я запишу це перше відео на моєму каналі, другому, на українській мові. Це тому, що до по Plants versus. Zombies буду тільки на українській, а по іншим іграм на англійській. Дуже раджу подивитися відео, яке я робив два дні тому. Це відео. Е, ой, один день тому. Це відео називається "Нова книжка по Fallout". Воно, на, звісно, на англійській мові, але напевно але раджу його подивитися, дуже цікаве відео. Так, ми от. Ні, зомбіки йдуть. Я пройшов зараз тільки один рівень, ну не зараз. Ну так, зараз і отримав тільки одного нового, одну нову рослину. Це соняшник. У мене поки що є тільки горохостріл та соняшник. Зараз я буду на щось отримувати. Не знаю, можливо, це буде горішок. Зараз спробую швидше трошки проходити. В мене вже цілий ряд, який дві на три клі... клітини. Взагалі три на дві. На ньому стоїть багато, багато соняшників, тому в мене достатньо грошей, щоб нормально вигравати. Я думаю, так можна вже нічого не будувати, не ставити нові рослинки, але щоб це було трошки швидше і, і відео не затягувалось, я трошки буду швидше проходити. Ось так. Зараз треба постріляти в цього зомбіка з флагом, тому що після нього йдуть інші зомбіки. О, ні, зомбіків дуже багато, але ми з ними справляємось. Юху! Вау, це що це? Це вішня. Вона росте? Blows up all zombies in an area. А, це бомбочка. Можливо, вона буде виростати. Зараз спробуємо пройти.
Так, акуратненько зараз треба посаджати хоча б одного соняшника, тому що соняшники це, це, це круто. Соняшники можуть дати мені соняш... трошки сонець. Тому що, ну, тому що це соняшник. Зараз, я думаю, от тільки зараз можна ставити. Точніше, саджати нову рослинку. Швидше, соняшники є, є. Зараз мій горохостріл трошечки постріляє у цього зомбіка, і він впаде. Ні, зомбік іде. Опа, все. Я виграв цього зомбіка. Цього зомбіка буде легше виграти, тому що легше виграти, ну, вбити, зробити. О, ні, я не туди посадив. Ну, трошки з ним буде полегше, тому що цей зомбік, він далі, далі, ніж треба. Зараз сюди посаджаю, а що я зараз отримаю? Я стараюся їх саджати. Давайте, ми виграємо вас, зомбіки. Я надіюся, ці зомбіки не будуть проходити. Тому що тоді моїх рослинок поз'їдають. І зомбіки прийдуть додому. Тепер ми найсильніші. Юху. Це я готова. Давайте одразу ж цей зомбік вже не буде жити.
Бам! Юху, я виграв рослинку нову, нова рослинка! Ура! Це walnut. Це стіна горішок. О, ні! Зараз скіпну цю рекламу, це мінус що тут реклама. Опа, все, скіпнулася реклама, зараз я зайду. Так. О, дивіться, нова травичка. В мене багато всього тепер. Так, я тепер вмію грати, напевне. Зараз мені треба багато соняшників, тому що я буду. О, ні, я не можу більше посадити. А, мені можу. Треба ще хоча б одна соняшник. Давайте. Все, є. І ми виграли цього зомбіка. Зараз треба ще одного виграти. На. Отримай, зомбік. Люблю робити отак, тому що так красивіше. І ефективніше. Ми виграли його, юху! Треба допомога йому. Все, я думаю, вони вже його виграють самі. Побільше треба. Дивіться, як вони красиво стріляють. Ну, як один, але там два. Цей зомбік мене бісить. Так, збираємо соняшнички, маленькі соняшки.
Ми майже виграли. Юху, ще трошечки, давайте. Вау, який горішок. Цей горішок такий милий. Ще трошечки, я виграю. Юху, ми виграли його. Цей рівень виграли. Так, ми знаємо вже цього зомбіка. Такий слабенький. Надіюсь, що будуть нові зомбіки. Це ще дуже цікаво. Опа, ми отримали лопату. Можливо, це нова рослинка, яка зможе викопувати зомбіків.
I broke out of my cage and it's time for
Ой, вибачте. Ось нова рослинка. Let you big. Ну, yes, dig up a plant. Чи dig. Напевно, це dig up a plant to make room for another plant. А, так це не рослинка. Ми зможемо отримати якусь а, рекламу. Опа, а ось новий рівень. Монетки, вау, це Дейв. Може їх викапувати. Яка лопата. Вона трясеться. Я вже грав у другу частину, я там її майже пройшов. А тут цікавіше. Що це таке? Горішок катиться! Бам! Який він тут? Так, ось. Вау, це взривний горіх. Це прийшов мій братик допомагати мені. Пам.
Давайте, юху, ми виграли. Оце якийсь маленький монстр. Потім сюди запустимо, щоб там всі взорвали.
Так кача.
Там. Пум. Уху, це взривний. Короче, я вірю, що ми виграємо. Ми виграємо зараз. Перемога! <gasps> Вау, це якась картопелька, це пиріг. Це пиріг, напевно. О, ні.
Это я.
Ось. Так, все. Оп, ми зараз можемо отримати якогось нового.
Does this look familiar?
А, реклама. Опа. Я зрозумів, мінус. От, тут дуже складно грати, тому що тут багато реклам, занадто багато.
The zombies are coming.
Три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Кожну тисячу він мені дає. Давайте подивимось. Е! Мене не стріляє. Що це за штука така? Як вона взагалі працює? Окей. Вона виросла. Це, це міна. Це пиріг, міна, він стріляє. Ого. Зомбік взорвався і все. Зомбіка немає. Вона дуже дешева. Але росте дуже довго.
А цікаво, чому коли я її бачу, то воно не взорвалося? Це мій. О, ні. Це не де. Ми зможемо виграти цей раунд, я думаю. Що це за палка? На, он тобі. О! Він перелазить, ого, це крутий зомбік, напевно, він дуже крутий. Вже починаємо саджати допомогу. Ура, я побідив нового. Пігун, напевно, був тільки один і більше його не буде. А ні, ще один. Ого, він тут переліз через мою рослинку. Погано. Бам! Це що таке нове щось? Вибачте. Так. Ось нова рослинка. Ми за сьогодні зараз за це відео пройшли цілих шість рівнів і отримали багато нової продукції. Дає нам соня. Другий дає нам бух. Третій дає нам, а ще ми отримали звичайного горохостріла. Оце ось то дає нам Дає нам картопельку, яка захищає. Це ось. А, це ось прокачка нашого підсонячника. Він, я побачив, що він якось краще нам став давати. Ура! Оце ось я ще не знаю, але ми це побачимо у наступній серії. Дякую за перегляд цього ролика. Підписуйтесь. Всі підписуйтесь, ставте великі пальці вверх. Всім до нових зустрічей, мої дорогі друзі. Bye-bye!